Всім привіт! Вирішив зняти таке відео. Subaru Forester, 14 рік, Америка. Ця машина йде з заводською системою автозапуску. Якщо у вас є під капотом ось така ось штучка. Ага, так. А в салоні повинна бути антенка. Ось така. Невеличка. І до неї ще повинні бути брелки. Ну, оригінальний брелок, він трошки іншого вигляду, там більш округлий. Цей універсальний. Купив я його у одного субаровода, він брав його для аутбека собі. Якось не склалося у нього його підключити. Я зумів його підключити. Це, в принципі, не важко. <clears throat> Як це все працює. Машина повинна бути закрита. Нажимаємо два рази. І вона заводиться. Підв'язати його не проблема, в принципі, самому можна це все зробити. Навіть якісь надписи ще є. Якщо комусь цікаво, можу підказати, пишіть знизу під відео, там підкажу, як це зробити. Якщо, може, когось є такі брелки та і не працюють, або хтось, як у мене, приїхала машина з одним ключем, брелка нема. Брелок я просто докупив, можна заказати його з Америки. І, в принципі, самому його підв'язати. І буде дуже... Не треба брати дорогу сигналізацію, якщо ви живете, наприклад, ось як я в приватному будинку. Може, вам тут сигналка і не треба, а автозапуск буде, якби. Зимою дуже удобно. Завів та гріється перед роботою. Щоб заглушить. Відкриваємо двері, вона глохне. Або тримаємо.
Кнопочку, і вона заглохла. Ось приблизно десь так. І вона закривається сама. Тобто її просто так не відкриєш. Коли вона заводиться, вона сама закривається. Якщо вона працює, заведена, працює, і ви відкриваєте двері, вона глохне зразу. О. Так що пишіть, питайте, підскажу, може, комусь треба. Всім дякую, до побачення.